Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Зараз заїжджаємо в західну околицю населеного пункту Макіївка. Розбита російська колона, яка рухалася при е, відступі із е, Лимана в напрямку Сватового. Розбито, бачимо десять, але там далі ще більше.
Зайшли далі. Зайняли другу позицію, другу СПшку зайняли. І так продвигались, поки наші колеги зайшли. Ми зачищали будинок за будинком. Ну, і так Макіївку звільнили. Просрало. А я засняв. Був зі сторони ворога сто двадцята міна. Село Макіївка.
І що тут відбувається?
Зачищаємо, закріпляємося, йдемо далі. Наблюдаємо, щоб ворог не зайшов сюди далі. Питаємося йти далі. У нас усі готові йти далі. Тому ми тут всі.